Добрий день. Е, Починаємо урок. Я записую сьогодні знов без вас. Е, Більш того, я записую вже після того, як ми з вами завершили а, залік, але е, давайте, як завжди, дзвоник на урок ми все ж таки запустимо. Будемо соблюдати традиції. Для того, щоб в нас нумерація не збивалася, я продовжую такі коротенькі записи робити. Сьогодні у нас остання, останній урок з теми е, теплові явища. Е, Здесь в нас теплові машини і механізми. Це, це була третя тема в, в загальному масштабній темі теплові явища, і ми повністю це завершили. Наступного уроку ми будемо починати вивчати вже нову тему. Я не підводжу здесь итоги ваших письмових робіт. Ми, мабуть, потім з вами це зробимо разом на наступному уроці. Зараз у вас є задачі. Ось стільки задач на поперед... на прошлому уроці ви зробили, і ось це кількість задач я оцінюю в вашому веденні зошиту. А наступні задачі, які будуть сьогодні у вас, вони вже йдуть в нову тему. Зараз ми залік з вами провели. Провели. Так, ви вже все написали. Кстати, добре написали і добре зробили. Я нагадую, о, бачите, які дивні числа, але к наступному уроку я вже зміню ці дати, і в нас вже буде кінцеві дати семестрових, ну, не семестрових робіт, а кінцеві дати наприкінці семестра, щоб ми завершили з вами тему. Але там трохи запас буде в нас часу. І от эти три задачі із теми теплота, вони вже йдуть в нову тему по рахунку. Нагадую, що сьогодні двадцять дев'яте листопада, а кінцевий термін для виконання проєктів це буде перше грудня. Тобто це в нас неділя, ну нехай я продліваю ось до цього. Хоча я вважала, що ви до тридцятого листопада всі вже виконаєте свої проєктні роботи. Ну добре, я завершую запис і сподіваюся, що ми з вами вже цю тему відпрацювали, ну, на відмінно. Добре, до побачення.